Всім вітання. шосте вересня. Приїхали на барахолочку. Ще ранок. Шоста ранку. Люди вже ось на поле, на поле чудес вже розкладуються. Ми сьогодні торгувати не будемо. Будемо <laughs> шукати скарби. Тож, друзі, не забувайте підписуватися на наш канал. Далі буде. Ми вже з кавою. Якщо ви теж, смачного вам. Ну, а ми йдемо вперед шукати скарби. Тож поїхали. Вазочка ось трапилась.
А?
Старенький довбиш.
Я по пятьдесят заплатил за них, к сожалению. По семьдесят забирайте все. Таня, выбирай себе, а то я ему отдам. Пусть забирает.
двісті гривень ціна. І ось такі кружки. п'ятдесят років С С С Р. Також довбиш по двісті гривень. Ну, такий стан дуже гарний. Три штучки.
На сто пятьдесят. Да. И эти по сотке.
Чайні ложки. Київ.
Не, а ему это пускай это если ты ее в руки взяла, я ее так отдельно продам.
Мельхіорові. Набір дванадцять штук.
Таня, я знаю, какая кукла дорогая.
сімсот гривень.
До следующей недели.
Такий набірчик ложок. шість штук. В коробці вісімсот гривень.
Привет.
От, друзі, зустріли відомого блогера Льоху.
О, всем привет, привет. Да, мы на барахолочке, да.
Вітання, Льоша.
На барахолочке гуляем, народу много, смотрите. Барахолочка кипит, а мы движемся шукать вкусняшки. Вот. Все будет на канале, смотрите, подписывайтесь, ставьте лайки. Вот. Все вам человек покажет.
Олексій, передай нашим підписникам, що ти хочеш їм побажати.
Побажати здоров'я і щастя, щоб побыстрее все безобразие закончилось, наступил мир в этой стране, чтобы мы жили как раньше, радовались, любили всех.
Щоб ми займалися своєю улюбленою справою.
Славою, да-да-да-да, правильно кажеш.
<laughs> Все, спасибо, Льош.
Давайте підписуємося, друзі.
Ну, це щось сучасне, мабуть. Біжутерія. Біжутерія. Ось така брошка. Знак. Ще раз. Кохай, не кохай. Надпись дарственна. чотириста п'ятдесят гривень. триста. Ну така нічого.
А по чому ця банка? Здравствуйте. А банка без кришечки?
Коростень. А скільки набор такий?
двісті.
Оце за чотири, да?
А?
За чотири штуки двісті гривень, да?
Ні, тут.
А, одна двісті?
Ні, ні, це
За всі двісті.
три маленьких і великих.
Я зрозумів. Дві, три маленьких, одна велика. Такі рідкі штофи. Супер.
Серега, в тебе там камінчики є?
Це пробку таку зовсім, мабуть, нереально знайти. Штофи супер. Цей дві п'ятсот, а оцей зелений. А ну зараз. Цей зелений три тисячі. Класно. Штофи бомба. Йдемо вниз по вулиці, тут де ми торгуємо. Завжди тягне туди, до себе, поближче. Зараз подивимося, що тут люди продають.
Старые, только на батарейку поставить, они рабочие.
Чайничок київський. Егоїстик, старе клеймо шістдесятих років. Київський експериментальний. Ну, є незначні ось потертості, бачу.
Полностью серебряные он две, а та коллекция
І на кришечки трошки. триста гривень ціна.
двадцать пять.
І ось такий середній. Це з набора городницького.
Ну там же серединка, понятно, за
Цей також триста гривень.
двенадцать тысяч дешевле.
Ось городниця.
А сейчас посмотрим, такая
Ось ваза яка шикарна. Стан гарний.
Понимаете, что сто шестьдесят часы.
Київський експериментальний, експортне клеймо. Ну, така не дешева, тисяча п'ятсот гривень.
Не дешево, но она редкая, да.
Ну да, рідкісна.
Мне я такой не можу.
Гарно. Ваза. Та це сухарниця з колосками.
Так, ну-ка ты поглядывай.
Рига. А скільки така мисочка?
Это, это як її? двісті гривень це рига стара.
Сухарниця? Я бачу, да. двісті гривень.
Гривень, да, старенька.
М.
На просторке покрытие диалект, если вдруг кто-то будет интересоваться.
Ось курочка така. Городниця шістдесятих. Номер в тісті.
Бука, ти коли вони підходять,
Така гарна.
потому що крадуть тебе. Не, ну просто ты смотри.
І ціна приємна, то, мабуть, заберу. Ой-ой-ой.
Та коробка, да, та хтось був став на ній. Ну вона рідна.
Такий набірчик кавових ложечок. Київська троянда, ось мені підказують. Називається. чотириста п'ятдесят гривень. Такий набірчик.
Не разлаживаю.
Срібні вироби такі.
Море погод.
Она даже неправильно положила, что тряпку ставила.
Сейчас мне тут не интересно.
А что тут треснуло? Кожу треснуло?
Ну, ціна не, не за грам, а за вироб.
Добре. Угу. Не, по граммах я не понимаю, знаешь, что колечко.
Це горний хрусталь, да?
Да, восемьсот семьдесят пять его.
вісімсот сімдесят п'ять. І скільки запанки такі?
семьсот гривен.
сімсот гривень запанки. Сережки.
Так, я не пойму, блин, что это такое? Я что-то не могу, блин,
Це авантюрин, золотий пісок. Ну, різні, бачите.
надо было раньше разлаживать. Так, на это может пригодиться.
Це щось стареньке.
Я вам больше смотрю, вот это сейчас машину
Гарне.
посмотрю.
Можно смотреть?
триста четыреста долларов.
Скажи, а вот такой...
Ось така іграшка, хто пам'ятає.
А, нет, у меня есть. А,
Так.
дорого, наверное.
Радянська. Скільки такий, щоб застрелитися?
Это зажигалка.
А, зажигалка?
Для газа была старая, да. Это советская зажигалка для газа.
А, да. Я бачу, да, он колищатико.
То блокнот.
І скільки вона?
триста гривен.
триста гривень.
Пугать вечером.
Алюмінієва. Ну да, та ну зараз таким не, не, не запугаєш.
Сесть на такую машину и взять этого самолета и погнать. Одна без э, тарелочки, одна с тарелочкой.
Чайна пара. Незабудки ось такі. Зараз. Дуже гарно. Довбиш старенький. шістдесяті роки. Червоне клеймо.
Так, ну-ка стрелку прав.
І тарілочка. Блюдечко. Те ж саме клеймо. Ціна дев'ятсот гривень. Така легенька порцеляна.
Шо вони? Ну шо вони, блядь? Ну шо вони, блядь?
Чашки гіганти. Так, полони шістдесят.
Вот тебе вот девяностый будешь с таким телефоном.
Та в мене є, тільки в мене нема.
сімсот гривень.
А шахматишки почем?
Тысяча гривен.
Чортополох. Ух ти.
Давай дам двісті за все.
Да ну, блин, ребята, вы, вы, блядь, вы шо, вы, блядь, что в Киеве работаете или где, блядь?
І ще одна.
Ну да.
Ну, блядь, такого впечатления на периферии, блядь, цены, блядь.
Так хто зна, робочий вони или ні.
Ну, які, блядь, двести, блядь.
Така чашка київська.
Давай триста за все.
Да Саня-то, блин, пятьсот дай забери. Вот уже уступил тебе, смотри, девять штук.
Гарна.
Уже уступил тебе, блядь.
Кажу, ось, дивіться, взяв, от оце ось ці ігри,
Я буду
Ведмедик олімпійський.
якщо що.
комментировать тебе, а ты будешь говорить это, как его.
Забрав карту. Да.
И смотри, если будет на видео не работать, доплатишь еще пятьсот.
Полтава. Такий великий. Десь більше двадцяти сантиметрів.
Оце може бути інтересно, оригінально.
Вот, вот за цю доплатишь еще двести тогда.
А ось дивись, посипав, вони вже сипатися почали.
Тисячу гривень.
Давай двісті мені назад.
Ну будешь проверять, смотри, пятьсот он до этого, Ром, Ромарио свидетель.
Все, буде каналі.
А я с Рома поделюсь тогда, чтобы он это...
Статуетка із серії «Карусель».
Там у мене є. Поиграю, сделаем видео с играми.
Київ, шістдесяті роки.
Давай.
Все, гарного дня.
Тебе тоже.
А скільки хлопчик цей?
Э, пять тысяч гривен. Карусель.
Да, карусель п'ять тисяч гривень. Гарно.
Сервіс весна ел еф зе. Червоне клеймо. Весь повністю в зборі. Тут так бачу раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять. Даже більше, дев'ять чайних пар. І ось такий дуже гарний. Слива називається це. Вербілки. Так.
Ну ты тупанул, что ты хочешь?
Слива також в зборі.
Вот эти.
Карандаши сейчас смотрю.
Полторушку.
п'ять тисяч гривень.
пятьсот тут, да не, не отдам мне за тысячу, ну ты мне.
Ну или двести гривен коробка.
А не, ну нереально, бля, это ты должен, ну, пятьсот гривен ровно.
І цей п'ять тисяч.
Да, шикарная цена.
Да не, ну я что же, карандаши я на подарок беру, а на том же я ж должен что-то заработать.
Да, честно.
За проханням підписниці ось ідемо до магазину. Магазин «Антиквар». Оце ось поряд з барахолкою. Попросила подивитись графинні, графини скляні. Зараз зайдемо, переглянемо.
Если интересно.
Так, ось так, ось цей графин. Ціна три п'ятсот гривень. Скляний, товсте скло і мельхіор. Ось. Ага, дякую.
Есть у нас он серебряный. Антоха, это твой серебряный графин вон тот, да?
Да. І ось іще.
Ні, то не срібло, звичайно.
А тоже, да, Мельхиор?
Да.
Что он стоит твой?
двісті доларів.
Там ціна двісті доларів, да,
двести долларов.
Та, там з холодильничком він внутрі, дуже цікавий.
такий. Ага. Внутрі з холодильником.
Сереге, на слете было, я Серега мне ставил два серебряных.
Давайте я вам покажу, бо там цікава історія, дуже нестандартна.
Да, да.
Ось бачите, сюди лід засипався.
Угу.
Отак от. Отака колба.
А, в колбу лід і охладитель.
Да, да, і вона як охладитель працює.
Зрозуміло.
Такий дуже нестандартний.
Це літра на три. Ну, гарний, да.
Мабуть, да. Мабуть, да.
І посріблення, мабуть.
Угу.
Добре.
Бачите, десять тисяч вам за двісті доларів я віддав.
<laughs> Знижка, да. Ось київська. Це, мабуть, автор Мусієнко, да? Є? Щось я перший раз вживу бачу цю статуетку. Думав, що вона менша за розмірами. А вона десь така, мабуть, сорок на сорок. Ось обличчя, бачите? Ось є статуетка «Мамина пісня». От схожа дівчина.
Гарна статуетка дуже. Яка ціна її? п'ятнадцять тисяч. Ну, гарні речі гарно коштують. Ось також красень, дивіться десь.
Полторы тысячи он стоит.
Доларів?
Гривен, он треснутый.
А, він тріснув.
Там он сверху крыло, э, хвост, гляньте, клееный.
А, да, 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 бачу.
Немец делает, Карл какой-то там.
Дуже гарний. Великий десь пів, пів метра.
Сейчас хозяин подойдет, я...
А, це гарному реставратору. Ти що таке? Десь на каміні поставить. Супер. І ціна тисяча п'ятсот гривень. Німець, е, продавець каже.
Нема питань, що ви розумієте.
Це квіточки незабудки, да, мабуть?
Да, незабудки. Це ж я прошу не, не, не двісті, сто п'ятдесят за
Крем ГС. Такі пари по сто п'ятдесят гривень. Ціна гарна. І клеймо червоне.
Плюс один или минус один, не помню. Там он есть минус один.
Ну, все таке, що не наше. Людей скопилось. Думав, щось цікаве. Будемо завершувати свою прогулянку. Зараз прийдемо у машину, покажемо вам, що нам вдалося сьогодні знайти. Так, шустрі. Ось всі мої придбання за сьогодні. Ось така кружка з такими гарними квітами, з позолотою. Позолоти багацько, бачите, в гарному стані, хоч і третій сорт, це Київ.
Ось така карандашниця чи салфетниця, курочка. Це маленька, є великі, є маленькі. Городниця п'ятдесятих. Така знахідка. Ось така брош з бурштину. Такий гарний бурштин пейзажний. Срібна ложка з емалями. Чайна. Радянська. вісімсот сімдесят п'ята проба, двадцять три грама. Таку ложку забрав. І ось у своїх постачальників взяв дві статуетки. Ось такий Тарасик. Зараз фокус в машині темно. Тарасик. Це Коростень Валентина Трегубова. Червоне клеймо. Тарасик з пари українці. І ось також рідкісна снігуронька з ялинкою. Також в гарному стані, позолота вся ціленька. Це виробник Дульово, синє клеймо. Вже скоро новий рік, <laughs> тож забрав таку снігуроньку. Ось такі, друзі, були сьогодні знахідки. Кому сподобався сьогоднішня прогулянка, сподобалась, будь ласка, поставте вподобайку, не забувайте підписуватися. Велике вам дякую за те, що додивились до кінця. По традиції побажаю вам мирного неба, міцного здоров'я. Всім пока і побачимось на барахольці. Ти заходь, коли що.